Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми зараз це бренд-дизайнер Анна Вишневська. На рахунку Анни більше 150 логотипів для українських і зарубіжних компаній. Анна розробляла логотипи для багатьох вінницьких фірм, закладів культури і освіти. І сьогодні ми поговоримо з нею про що має говорити бренд організації, які помилки при розробці бренду доволі часто зустрічаються, про те, чи є дизайн бренду, скажімо, мистецтвом чи просто технікою або психологією. Доброго дня, Анно.
Доброго дня.
Бренд-дизайн – це дещо більше за створення, скажімо, гарної картинки, це пропрацювання кейсу з точки зору і маркетингу, і психології, і підприємництва. Я правильно розумію? І взагалі тут просто пояснити тим людям, які, можливо, ну, умовно знають, що таке бренд, але більш детально не знають. То що таке бренд?
Бренд, перш за все, це емоція. Емоція, яку ми отримуємо від взаємодії з ним, від взаємодії з бізнесом чи з продуктом. Насправді, бренд-дизайнер – це професія, яка похідна від графічного дизайнера. Коли ти вже в графічному дизайні senior, ти вже все робиш майже автоматично, легко, швидко, тобі не цікаво просто ліпити картинки. І ти отримуєш спеціалізацію в суміжних сферах, базово, в таких як маркетинг, підприємництво та психологія, і в результаті об'єднуєш це все для того, щоб створювати більш глибокі сенси, більш потужні якісь роботи, які транслюють споживачеві, власне, і сутність цього бренду. Тобто, коли людина дивиться на ваш логотип і розуміє, про що ви.
Тобто бренд – це емоція.
Так.
А якщо я дивлюсь на якийсь бренд, скажімо, і у мене абсолютно жодних емоцій, це означає, що неправильно пропрацьований цей бренд?
Можливо бути, все залежить від вашої взаємодії з ним. Де ви дивитесь, на що ви дивитесь, що це за бренд.
Аня, скажи, будь ласка, психологія, наскільки вона при розробці, скажімо, бренду має значення?
Це майже основне. Взагалі, в мене на курсі учні, вони часто кажуть, що для них відкриттям було використання психології в дизайні. Тому що, перш за все, я думаю, всі знають про психологію кольору, так? Там...
Ну, тобто, власне, тут психологія обмежиться лише кольором, чи...
Ні-ні-ні. Всі знають про психологію кольору. Там, наприклад, чорний колір там, пристрасті або крові, він такі асоціації несе собі, такі метафори. Але також у нас є настрій і запах шрифтів. Так, я змушую студентів нюхати шрифти. Трошки є такого. В нас є ієрархія та композиція, в нас є керування поглядом глядача в макеті, коли ми змушуємо вас дивитися першим ділом або на заголовки, або на якусь певну важливу інформацію за допомогою певних прийомів в дизайні. Також є принципи гештальту в дизайні, якщо, наприклад, згадати, такий один з самих простих принципів, коли різні об'єкти, якщо вони розташовані поруч, якщо ми згадаємо зараз, ну, найбільш відомий логотип – це Unilever, різні об'єкти, різні там квіточки, фігурки розташовані поруч, і це виглядає як буква У. Ми її сприймаємо як один об'єкт. А взагалі цих гіпотез багато, і ми з ними працюємо і, власне, робимо так, щоб ви сприймали як глядачі це так, як потрібно.
Угу. Якщо говорити про шрифти, тобто шрифти, так розумію, що має велике значення.
Так.
І ось я, коли готувалася до ефіру, шрифт Рутенія, я дізналася, що знаю, що ви його любите. Іноді його називають історією української культури, закодованою у шрифті.
Обожнюю.
А чому саме шрифт Рутенія і як ви думаєте, чому це історія української культури?
Ну, перш за все, це все-таки наша національна абетка. Якщо взагалі почитати його історію, а я би радила навіть подивитись, є фільм на Ютубі в вільному доступі «Рутенія. Український культурний код». Я б дуже радила слухачам його переглянути, так, для загального розвитку. Це культовий шрифт Василя Чебаника, який відображає всю історію нашої української культури. І взагалі Рутенія – це ж старовинна назва в середньовіччі України, і наша абетка називалась рутенською. Там ціла історія. І це не просто літери, які там придумали чи ще щось з ними зробили, їх реально взяли з літописів. І я дуже люблю його використовувати в логотипах для українських брендів. Наприклад, от благодійний фонд «Українська енергія» робила, ну там інакший шрифт просто, ну ти його не бачиш, там ніякого іншого шрифта не може бути. Тому що це щось про наше, це про нашу культуру, це про Україну.
Ань, скажіть мені, будь ласка, ось, тобто я так зрозуміла, ну, для себе, що при розробці бренду дуже важливо психологія, тобто це мова йде більше все-таки про кольори, які ми маємо обрати, і шрифти. Тобто шрифт також важливий при розробці бренду.
Ну, там є ще tone of voice, там є, як ти спілкуєшся з споживачем, чи є в тебе маскот, це персонаж бренду. Тому що теж дуже впливає, якщо є персонаж бренду, людина сприймає бренд більш дружньо. Ми взагалі генетично здатні розпізнавати все антропоморфне, тому іноді людям там здається, що десь Божа матір проявилась на якомусь зрізаному дереві і так далі, тому що ми бачимо ці образи для того, щоб виживати, це ще з кам'яного віку в нас таке.
Тобто має бути персонаж бажано для, ну, скажімо, для розробки якогось бренду, має бути якийсь персонаж.
Якщо є персонаж, людина починає відноситись до вас не просто як до бізнесу, а як до другого і стає тим найкращим споживачем, адвокатом бренду часто.
Угу. А скажіть, ну, якщо говорити про дизайн, ну, як ви як дизайнер оцінили б вінницькі вивіски?
Я, зокрема, маю на увазі, що вас, наприклад, не дивує, що багато реклами у Вінниці, вони англійською мовою. Це нормально, скажімо, в українському місті, хоча там були певні, все-таки намагалися змусити підприємців все-таки, щоб вони писали українською мовою вивіски, але я от буквально просто для себе вчора їхала містом і дивилася, і все-таки дуже багато вивісок англійською мовою.
Я вважаю, що тут проблема не тільки в плані дизайну, ну, в дизайні вона теж є, хоча багато вже насправді зробили, і був хакатон, і вже є певні нормативи по вивіскам, які потрібно погоджувати, і за якими розробляються вивіски. А стосовно англомовних вивісок, тут навіть проблема більше в тому, що люди обирають називати бізнес англомовними словами, тому що якщо ми говоримо про транслітерацію, коли це ще пару років назад було дуже трендово, що дійсно кириличні шрифти, вони не такі, типу, були красиві, як латиницею. Але зараз дуже багато класних шрифтів, я взагалі не бачу причини робити англійською, якщо чесно. Ну, окрім того, що ми європейське місто, яке таке адаптоване до туристів.
Угу. А робота, скажімо, з державними замовниками, наскільки вона складна, на відміну від, можливо, комерційних, чи навпаки?
Мені подобається, має свої нюанси. Мені найскладніше як творчій людині це всі ці документи <laughs> підготувати. Але в цілому мені подобається.
Якщо говорити про бренди і логотипи, скільки ви безпосередньо створили брендів і логотипів?
Чесно, я не рахую.
Угу.
Я вже 9 років <laughs> цим займаюся.
Які проблеми виникають при створенні брендів? При створенні брендів, логотипів, які проблеми ви б назвали основними?
Найпоширеніше це коли люди не знають, що вони зовсім хочуть. Коли?
Тобто, що щось вони хочуть, але що конкретно вони не можуть пояснити.
Так. Я ж не екстрасенс, я дизайнер. Я не вмію читати думки. От, тому тут чисто такий вже науковий підхід включається, коли ти брифуєш клієнта, розумієш, що йому треба, розробляєш. Коли ти сіньор в дизайні, ти сам завжди формуєш технічне завдання і погоджуєш його з клієнтом. Тобі не треба, щоб твоїми руками ліпили свій дизайн, ти, власне, розробляєш його. Але переважно люди абсолютно не розуміють, що вони хочуть навіть в плані назви, а вже хочуть замовляти дизайн. Тобто ти сідаєш з клієнтом, починаєш штормити, вишукувати концепцію, вишукувати сенси цього бренду, яким він буде, і тоді вже починаєш роботу.
А як потрібно правильно ставити завдання дизайнеру, скажімо, щоб отримати гарний результат?
Найкраще, якщо ви Посидите собі самі, подумаєте, застосуєте, там, наприклад, методологію мідмапи, пропишете для себе всі сенси, поштормите, зрозумієте для себе, що ви дійсно хочете. І якщо ви працюєте з дизайнером, початківцем або студентом, там ви чітко маєте розповісти, що як має бути зображено. Якщо ви працюєте вже з більш досвідченим дизайнером, ви можете буквально сказати, що вам там треба логотип для пиріжкової. Ну, перше, що прийшло в голову.
Угу.
Цільова аудиторія така, то обов'язково підготуйте, знайте свою цільову аудиторію, бажано ядро, а не відро цільової аудиторії. Так?
А як взагалі дізнатися, яка у тебе цільова аудиторія? Ну, якщо це не має на увазі, ну, звичайно, можна якісь там опитування провести, все. А якщо людина, ну, скажімо, фінансово, можливо, не має такої можливості і хоче визначити свою аудиторію?
Дуже просто, якщо ви вже працюєте з клієнтами, трішки складніше, якщо це все з нуля починається, але ядро цільової аудиторії – це, як правило, той ваш ідеальний клієнт, на якого ви орієнтуєтесь. І коли ви робите от всю рекламу все під нього, інші вже підтягнуться. Тому що, як правило, приходять і кажуть, наша аудиторія – жінки. Все. Але є дуже багато нюансів. Є демографічні, територіальні та вікові, дуже різні характеристики, на які треба орієнтуватись, в тому числі дизайнеру.
Є вік певний.
Тому що упаковку макаронів з одним дизайном купить пенсіонерка, упаковку макаронів з абсолютно іншим дизайном купить, наприклад, там молода якась мама з двома дітками, і абсолютно третю упаковку макаронів обере там жінка, яка там, 30 років.
Тобто це має значення, ну, має на увазі упаковка.
Це має велике значення там.
Угу.
Тобто різні цільові аудиторії орієнтуються на різні дизайни.
Цікаво. До речі, чи обов'язково перед тим, як замовляти, скажімо, проект дизайнеру, подивитися його портфоліо?
Звісно. Більше того, я скажу, що я би радила клієнтам запитувати в дизайнерів схожі роботи в портфоліо, по-перше, якщо є. Якщо немає, тоді можна пропонувати тестове завдання. Тому що дизайнери, як правило, ну, вибачте за таку кальку, чоботарі без чобіт, портфоліо вони роблять в останню чергу. І портфоліо дуже часто висить старе в більшості дизайнерів, і більшість актуальних робіт, актуальних скілів там немає. І тому найкращий спосіб побачити – це запитати якусь там схожу до вашої ніші, сфери чи вашого товару роботу, або попросити зробити тестове там завдання технічне дати, попросити зробити тестове невеличке.
Угу. Про що має говорити бренд?
Про свою суть.
Угу.
Тобто все, що ми намагаємося передати вербальною і візуальною комунікацією, а власне айдентикою бренду, це те, про що він.
Угу. А чим відрізняються українські та іноземні замовники?
З іноземними, чесно, трошки легше.
А чому?
В них вони дуже, по-перше, поважають цю професію, цінують, вони не лізуть своїми руками ліпити дизайни. Є така певна авторитарність думки, і в них завжди дуже чітко заповнюється і бриф, і технічне завдання, типу, все дуже чітко віддається в роботу.
Ань, скажи, будь ласка, на вашу думку, дизайн бренду – це мистецтво чи, як кажуть, справа техніки більше?
Я би сказала, що це симбіоз науки і мистецтва, тому що ти не можеш там чекати музу дуже довго. В тебе є дедлайни, в тебе є певні зобов'язання, і якщо в тебе не виходить зловити ідею одразу, ти сідаєш і застосовуєш певні креативні методології по типу дизайн мислення, креативного мислення, творчого мислення, штормінгу, там складаєш мудборди. Ти робиш все для того, щоб ці ідеї знайти.
Угу.
І ти застосовуєш далі теж певні вже інструменти для того, щоб довести його до роботи, навіть якщо в тебе натхнення немає, але, як правило, під час штормінгу ти вже ловиш якусь ідею, вона приходить і починає нестись.
А штормінг це що, якщо пояснити дуже, дуже доступно? Це сідають декілька людей, ну такий штурм мізків
Так, да, штурм мізків. Ну, по суті, брейншторм можна робити і самому, але в команді завжди цікавіше, прикольніше. І є навіть певні методики, дійсно, коли ти шукаєш ідеї, тому що взагалі весь дизайн, він будується на основі метафор і асоціацій. І коли ми не робимо, не виносимо це все на папір, ми беремо асоціації дуже, так примітивно кажучи, з першої полиці, і тоді в нас з'являється ну, свій досвід ми можемо винести на листок і побачити їх глибше, цілу хмару сенсів, вийти за неї і подивитись на неї зі сторони.
зі свого досвіду, власне.
А коли ми просто такі подумали, кав'ярня, намалюю чашечку кави, це буде асоціація з першої полиці, і це не дуже ок, тому що потім бізнеси майже не відрізняються один від одного.
Ну, а добре, а як би ви розрекламували каву, якщо, наприклад, не саме не філіжанкою кави? Чим ще її можна?
В мене є в Вінниці 7 клієнтів кав'ярень. І дуже цікавий от один з кейсів був, наприклад, кав'ярня Ростерс. Там все-таки два стаканчика кави є, ми їх намалювали, але вони в вигляді сердечка, яке палає. Тобто там метафора палаючого серця, тому що Ростерс – це жаровня, І, власне, це про обсмажку кави, але це про те, що як гаряче ми любимо цю каву.
Тобто на асоціаціях, але таких більш, скажімо, креативних.
Та-та-та. Та, ти просто вже маєш щось знайти таке цікаве, що стосується і твого бізнесу, але або разом з дизайнером, або дизайнер це сам робить.
А, до речі, малювати ви вмієте?
Так.
Тобто це... А, вмієте.
Та, мене, ну, в університеті в нас академізм був.
Угу.
Але дизайнер не обов'язково вміє малювати, до речі, в наш час. Це раніше взагалі дизайн він як починався з того, що художники малювали вивіски, плакати, постери, шрифти створювали.
Тобто, а зараз не обов'язково.
Не обов'язково, можна придбати підписку на стоки і на Midjourney, використовувати штучний інтелект, да.
Тобто за тебе намалюють. А до речі, штучний інтелект ви часто використовуєте?
А як коли? Як коли? Я переважно все-таки сама малюю, то...
Угу. Ань, скажи, будь ласка, як можна отримати фах дизайнера брендів? Це треба обов'язково закінчити якийсь спеціальний навчальний заклад?
Ні, не обов'язково. В першу чергу вам треба вивчитись на графічного дизайнера, принаймні хоча б вийти в рівень мідла в цьому, середній рівень професії, коли ви вже там в різних програмах можете зробити один і той самий макет, коли ви не чекаєте, щоб вам сказали, який колір, який шрифт і так далі. І далі вже покращувати свої скіли, вивчати в сторону маркетингу, рухатись, вивчати базові знання з маркетингу, пройти якийсь базовий курс з підприємництва і з психології, і бажано з психології в дизайні.
Угу.
Ну, взагалі мені цікаво, в цілому була психологія, і дуже багато що із терапії, із вивчення психології, із книжок про психологію я забирала в дизайн, хоча це того не стосувалось.
Угу. Ну, власне, досвід, який конвертується в якийсь певний продукт.
Так.
А, ну, можливо, фінансове питання кажуть, що, можливо, воно не зовсім коректне, але все-таки я його поставлю. Скільки в середньому може заробляти бренд-дизайнер?
В середньому, ну дивіться, один брендбук вартує близько $1000. На місяць ти можеш зробити на максимум 5.
Тобто до 5 тисяч доларів ти можеш заробити.
І, можливо, в тебе там ще якісь продукти, ще якісь послуги є. Це все дуже індивідуально.
А мінімально скільки може заробити бренд-дизайнер?
Мінімально, ну за годину загалом бренд-дизайнери від $50 за годину беруть.
Угу. А який у вас був найдорожчий проект?
Найдорожчий і, напевно, найшвидший це був тендер від Українського культурного фонду. Проект, взагалі, мій улюблений проект досі, це «Гастроспадщина», страшенно ним пишаюсь, це був дуже цікавий мені проект.
Це логотипи, гастрономічні логотипи для кожної з областей України, де в них була така тарілочка як основа, і я малювала в графіці страву. А страв у нас, щоб ви розуміли, на кожну область України більше, ніж в будь-якому ресторані української кухні в меню. У нас дуже багато страв своїх. Це просто було вау-дослідження. І вишивка така по каймі тарілочки, оцеї, відповідно до області.
Угу.
Дуже цікавий проект. Я навіть знаю, що ці листівки з цими логотипами потім подарували Зеленському і всім послам країн, які в нас є.
А я знаю, що у вас є власна школа. Скільки учнів ви вже підготували? Ну, багато учнів пройшли навчання.
Якщо точно, 304. Це були різні курси і марафонів пару. Це були і айдентика бренду, і граф дизайн старт курси.
А скільки в середньому може на курсах навчатися людина? Ну, якщо вона кардинально, скажімо, хоче змінити професію, ну це зараз доволі актуально. Ось вона вирішила, що вона вміє малювати, хоче стати бренд-дизайнером. Для чого, до речі, які якості потрібно для бренд-дизайнера? Що він має вміти? Ну, уявимо, що має вміти малювати, скажімо. Що він ще має вміти?
Не має вміти малювати, це точно. Це вже ілюстрація, це вже окрема професія, воно вже розділилось.
Угу.
Але точно, що має креативно творчо мислити, нестандартно, можливо, тобто не вийде, якщо дуже технічний розум в людини.
Тобто бути креативним, скажімо.
Да, бути креативним, тому що це все-таки симбіоз творчості науки.
І цього достатньо.
Бути трошки відкритим до людей, тому що це робота з людьми, робота з людьми нелегка, треба спілкуватись, комунікувати, бувають різні ситуації, які треба обговорювати і вирішувати, треба розуміти людей, що вони від тебе хочуть.
Тобто психологічні моменти мають бути.
Так. Ну і загалом мати бажання до цієї професії. Якщо вам подобається, якщо ви вже спробували, щось там зліпили, попрацювали, спробували намалювати логотип, я взагалі раджу завжди спробувати спочатку знайти якісь уроки в інтернеті, що-небудь спробувати, а тоді вже йти.
А замовлення, до речі, важко шукати? Це спеціалізований сайт, я так розумію.
Да, фріланс-біржі, ну, взагалі, як де? Тобто в мене і на Прозоро, і на фріланс-біржі, от Freelance Hunt, і закордонні біржі по типу Upwork. Сарафанка дуже класно працює.
Угу.
Через пару років починає працювати сарафанка, і, в принципі, було таке, що я ніде ставок не робила.
Угу. Ань, я дуже дякую за таку цікаву розмову. До речі, така доволі, скажімо, ну, спеціалізація взагалі доволі, скажімо, складна, доволі неординарна, я б так сказала. Я нагадаю, що сьогодні гостя нашої програми – це бренд-дизайнер Анна Вишневська. На рахунку Ані більше 150 логотипів для українських і зарубіжних компаній. Сьогодні ми говорили про те, Які помилки при розробці бренду доволі часто зустрічаються, і чи є дизайн бренду мистецтвом, чи просто технікою, чи психологією, ну також про інші моменти саме цієї професії. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.